Ми отримали е, ухвалу суду про скасування постанови слідчого про закриття кримінального провадження е, по судово-медичному експерту е, Війтовичу.
Да-да, я домовився, тільки я вніс його зміни в цей телефон, але чогось знову попав до нас.
Е, Надіємося, що це буде, що це є початком наведення справедливості у справі кримінальній проти сфабрикованій проти мого сина. На даний момент ще відкрито три кримінальних провадження по фальсифікаціях суду, експерта автотехніка, по фальсифікаціях слідчої Радихевич, яка також створювала штучно докази вини мого сина, і також по фальсифікаціях судді Ференц Піжук, яка внесла завідомо неправдиві дані у офіційний документ, у вирок суду. Дякуючи громадській підтримці, також засобам масової інформації, які висвітлюють ось таку роботу, корупційну роботу органів прокуратури, органів міліції, а також судову нашу систему. Ми все-таки надіємося, що ця система на прикладі справедливості в справі нашого сина все-таки почне змінюватися.